Знаєте, у світі I T є золоте правило. Якщо якийсь процес повторюється щодня без найменших змін, його треба автоматизувати. Я, айтівець із двадцятирічним стажем, завжди вважав цей принцип священним. І коли в моєму житті з'явився новий, напрочуд стабільний і дратівливий бізнес-процес під назвою «Щоранковий візит співробітників Т Ц К», я зрозумів: настав час для серйозної оптимізації, час впроваджувати інновації. Усе почалося з того, що моє прізвище, вочевидь, злетіло на верхні рядки в якомусь їхньому внутрішньому пошуковому рейтингу. Я живу в приватному будинку. Моя фортеця, мій замок, моя особиста серверна, якщо хочете. І ось щоранку, рівно о дев'ятій п'ять, з точністю швейцарського годинника або добре налаштованого крон-скрипта, біля моїх воріт матеріалізувалися два джентльмени в піксельній уніформі. Їхній ритуал був відточений до досконалості. Впевнений, нахабний, тривалий дзвінок у ворота, який, здавалося, проникав просто в мозок, і терпляче вичікувальне мовчання. Я спостерігав за ними через систему відеоспостереження, яку сам же й налаштовував, ліниво попиваючи ранкову каву. Це був наш щоденний стендап-мітинг. Вони стояли, я сидів. Вони чекали, я ігнорував. Іноді вони щось кричали про громадянський обов'язок і захист батьківщини. Я подумки відповідав їм, що мій єдиний непогашений борг – це іпотека, і вона, на відміну від їхніх пропозицій, має чіткі та зрозумілі умови. Спочатку це навіть забавляло. Я почувався головним героєм низькобюджетного фільму про облогу замку, де в ролі орків виступали не надто мотивовані держслужбовці. Але за два тижні ця стабільність почала втомлювати. Їхня наполегливість була порівняна лише з настирливістю спливаючої реклами на піратському сайті, яку неможливо закрити. Я перестав виходити у двір навіть удень, замовляв продукти виключно доставкою, а сміття виносив під покровом ночі, наче вампір. Я зрозумів, що проект відсидітися вдома в режимі інкогніто вичерпав себе і котиться до провалу. Потрібне було радикальніше, елегантніше рішення. План визрів швидко як фікс для критичного багу. Релокація. Країна призначення – Румунія. Метод – екстремальний піший туризм пересіченою місцевістю. Але піти просто так, по-англійськи, закривши за собою тікет, було б непробачно нудно. Душа інженера і ображеного обивателя вимагала залишити по собі яскравий фідбек, що запам'ятовувався. Прощальний подарунок, так би мовити. Демонстрацію роботи системи. Ідея народилася спонтанно під час одного з ранкових нарад біля воріт. Я дивився на кнопку дзвінка на моніторі і думав, це ж тригер. Просте замикання контакту. Подія, яка запускає процес. В цьому випадку звуковий сигнал. А що, якщо на цю подію повісити не тільки звук, а і більш відчутну дію?
Так народився мій останній пет-проект, моє прощальне Hello World для них, система автоматизованого зворотнього зв'язку «Ароматний водоспад». Конструкція була геніальною в своїй простоті і огидності. Старе десятилітрове пластикове відро, шматок міцної мотузки з гаражу, найпростіший важельний механізм, зібраний з дитячого конструктора і пари дошок. Уся ця інсталяція була закріплена на внутрішній стороні воріт, прямо над тим місцем, де зазвичай стояв найбільш нетерплячий візитер. Електрична частина була ще простішою. Дроти від кнопки дзвінка я перенаправив на маленький моторчик, який смикав за чеку, звільняючи важіль. Натискаєш кнопку – і запускається незворотній процес. Найскладнішим і, зізнаюся, найогиднішим був збір корисного вантажу. Цілий тиждень я вів аскетичний спосіб життя, і всі продукти моєї діяльності, як рідкі, так і тверді, скрупульозно збиралися в те саме відро. Це був тиждень суворої дієти і найвищої концентрації на кінцевій меті. Моя дружина, яка давно виїхала з дітьми за кордон, навряд чи схвалила б цей перформанс, але вона, на щастя, не бачила цього алхімічного процесу. До кінця тижня в мене був готовий концентрований еліксир моєї зневаги, продукт тижневої витримки, що мав, я впевнений, незабутній букет ароматів і густу, насичену консистенцію. Я навіть прикрив відро кришкою, щоб сюрприз не видихався раніше часу. В день Ікс я був готовий. Рюкзак зі спорядженням стояв біля задніх дверей, система «Водоспад» була встановлена, зведена і протестована на порожньому відрі, зрозуміло. Я сидів перед монітором з чашкою кави, як режисер перед прем'єрою свого найочікуванішого фільму. Дев'ята година, п'ять хвилин. Вони прийшли, як завжди вчасно. Ті ж самі двоє. Один старший з вусами, я подумки кликав його старший лейтенант Печаль, інший молодий і зухвалий, рядовий ентузіазм. Вусатий, як завжди, впевнено протягнув руку і натиснув на кнопку дзвінка. Я не бачив самого моменту тріумфу, камера була встановлена трохи збоку, щоб не потрапити під роздачу. Але я чув, о, ці звуки я не забуду ніколи. Спочатку характерний, вологий, важкий ласпад. Не як вода, а як щось густе, в'язке, що впало з висоти. Потім секундна гробова тиша. Та сама пауза, коли мозок намагається зіставити подію з реальністю і зазнає фіаско. А потім, потім почалося вулканічне виверження добірної, багатоповерхової, віттієватої лайки, в якій змішалися шок, лють і огида. Я зрозумів, система спрацювала не просто штатно, а з перевищенням усіх очікуваних K P I. Поки вони намагалися відтерти з облич, форми і, боюся, з глибин душі мій прощальний пахучий привіт, я тихо вислизнув через задній двір і розчинився в ранковому тумані.
Шлях до Румунії – це окрема пісня. Моє тіло, звикле до ергономічного офісного крісла, надсилало мені чотириста четверті помилки на кожному підйомі. Моя мембранна куртка, яка по опису мала дихати, вже на другий день почала задихатися і потіти разом зі мною. Енергетичні батончики на смак були як спресований сум айтівця на вигорілому проекті. Я перетинав крижані струмки, продирався через колючі кущі і ночував просто небом, слухаючи нічні шурхи і думаючи, що щоденні візити Т Ц К були загалом не найгіршим варіантом в плані комфорту. Але кожного разу, коли сили мене покидали, коли ноги відмовлялися йти, я прокручував в голові запис з камери спостереження. Той звук, ту добірну, сповнену щирого обурення лайку. І на моєму обличчі крізь бруд і втому з'являлася посмішка. Ця думка гріла краще за будь-яку термобілизну. На п'ятий день, брудний, виснажений і злий, я побачив його. Бетонний прикордонний стовп. Безглуздий і потровний, він здався мені найпрекраснішим витвором мистецтва. Я перейшов невідому межу, впав на землю по той бік і довго лежав, дивлячись в чуже, але таке мирне небо. Я не почувався вільним у пафосному сенсі цього слова. Я почувався переможцем. Я не просто втік, я закрив свій останній проект в тій країні з блискучим незабутнім результатом. І я був впевнений, що ті двоє ще довго згадуватимуть той самий дзвінок у мою хвітку. Аромат спогадів, знаєте, буває дуже і дуже стійким.